В Обухові проходив фестиваль авторської пісні «Малишкові стежки». У рамках заходу була влаштована виставка рушників обухівських майстринь, але цим організатори не обмежилися і порадували присутніх рушником національної єдності.
Ну, ми тут знаходимося з рушником національної єдності, який вишивала вся Україна, і з авторськими роботами українського сучасного одягу, який виготовляється за застосуванням української національної традиційної вишивки.
Над створенням рушника національної єдності працювало тисяча триста сорок майстринь і майстрів з усіх областей України – з Канади, Америки, Молдови, Польщі.
Автор ідеї – це я, а автор ескізу, малюнку цього – заслужена майстриня, заслужена художниця України Олександра Васильівна Теліженко, черкаська майстриня, вона в Черкасах живе і працює. Але над цим рушником працювали етнографи, вчені, наприклад, академік, член-кореспондент Академії наук, мистецтв, доктор наук Кара Васильєва Тетяна Валеріївна, етнограф, вчений, заслужений працівник культури Лідія Орел, це працівник музею етнографії і фольклористики імені Максима Рильського. Працював Мельниченко Юрій, зараз заступник директора музею імені Гончара, Івана Гончара. І дуже багато, дуже багато майстринь знаних на Україні і у всьому світі.
Рушник несе в собі не лише естетичну, але й інформаційну і енергетичну цінність.
Е, така е, інь і янь, жіноче і чоловіче начало життя. Життя на землі. Це символи трипільської культури. Ми хотіли, щоб на цьому рушнику була вся історія нашої землі. Не України сучасної, а землі тої, яка тут, ну, мільйони років є і на ній живуть люди. Тому ми почали із мезинської культури, яка нараховує двадцять тисяч років. Задумайтеся, двадцять тисяч років, не п'ять років, як пірамідам, не три роки, як дещо, а двадцять тисяч. Тобто у глибину ніхто далі не, не сягнув.
Долучилися до створення національного символу й обухівські майстрині Світлана Зохнюк і Надія Поліщук. На виставці також були представлені роботи нашої землячки Надії Химиченко, якими авторка рушника національної єдності не переставала захоплюватися.
Оці рушники, що вона створила, я зараз не знаю, де на Україні є щось подібне. Тому що це старовинні рушники, старовинні малюнки, вишиті старовинними техніками сьогодні. Це неймовірні речі, звичайно.
На виставці була присутня заступник міського голови Валентина Шимоненко, яка відзначила, що Обухів, вишивані рушники і українська пісня – речі нероздільні.
Марусино серце, пожалій мене.
Візьми моє серце, дай мені своє.
Рушник, який ми зараз з вами бачимо, і Малишко – це невід'ємна частина його життя і в оселі, де він проживав, над іконами і був присутній рушник, який, до речі, саме перше вишивали чоловіки. Це дуже цікавий момент із історії нашого обухівського рушника.
Тож виставка рушників пройшла з величезним успіхом. Наталя Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».